Чомусь люди, які тобі постійно розказують, що і як ти маєш робити, ніколи не схожі на того, в кого б хотілося це запитати. А навпаки, люди, які тобі розказують, як ти маєш вдягатись, ніколи не схожі на еталон стилю. Люди, які не мають своїх грошей, починають розказувати, на що маєш витрачати гроші ти. Люди, які не мають свого особистого життя, починають активно цікавитись і будувати твоє. Люди, які самі не можуть досягнути того, чого вони хочуть, чомусь починають розказувати, що і як маєш досягнути ти. Люди, які завели своє життя в повну дупу, чомусь ще починають вчити жити тебе.
Що ж це таке? Не плівка. Ні. Це матеріал, який спеціально розроблений для сільського господарства, для садівництва. Він пропускає воду, він пропускає повітря. Тобто, навіть якщо ви підведете цей матеріал до стовбура рослини, буде все нормально. Але важливо підібрати правильну щільність. Якщо ви мульчуєте зверху цей матеріал, наприклад, дрібним камінням, то не всі рослини будуть успішно так зростати, тому що багато рослин не переносять оце ущільнення ґрунту, коли ще й каміння, коли це все постійно лежить, кисень не так легко проникає до корінців. Тоді може страждати рослина. Тому я вважаю, що такий самий спосіб, коли ми робимо пристовбурне коло під рослиною, а всю вільну площу ми закриваємо агротканиною. Хтось підсіває газон, хтось якісь багаторічники, але ці всі рослини також потребують нашого догляду. Тому я можу сказати, що це матеріал мульчування землі, він нам набагато зекономить часу. Я вже застосовую агротканину більше, напевно, 8 років, а агроволокно більше 13 років на ділянці. Тому, якщо я досі його використовую, значить це працює. Фред, підтверди мені. Тобі теж тут більше подобається. Собаки і коти влітку, їм подобається тут лежати, тому що тут чистенько, більш-менш. Ще й за день воно нагрівається, і вночі вони тут всі. У нас вітер скажений, тому попадали груші. Треба позбирати. І вони не псуються, тому що вони падають на матеріал. Тут поряд зростає альбіція, з неї сипеться оцей пух. Так, він збивається, і це все можна віником поприбирати. Немає у вас часу, ну хай воно так буде, воно не заважає. Чи зростають бур'яни? Не зростають, але де є щілини, ось, може бути.
Тут я встановлювала бордюр. Розмір пристовбурного кола, він залежить від розміру дерева. Чим менше дерево, тим менше це коло. Під деревами органіка. Для того, щоб я могла внести якісь органічні добрива, добрива гранульовані теж зручніше буде. Взагалі, коли ви поливаєте, також це краще, тому що чим щільніше матеріал, тим важче він пропускає воду. Тут я застосовувала 90 грам на квадратний метр. А якщо 135, і є така у мене щільність, там водичка стоїть. Поступово вона проходить, але вона стоїть. Якщо у вас постійно дощитиме, якщо ви поливаєте дуже багато, то вам цей матеріал не підійде. Або підбираєте такої щільності, щоб вода легко проходила. Чи псується ґрунт під матеріалом? Якщо ви тут ходите, він буде ущільнюватися. Якщо ви зробите доріжки і чітко будете по доріжкам ходити, то тут буде все нормально. Цей матеріал захищає від вітру, від сонячних променів, він більше зберігає температурний баланс. Стосовно мурах, я не бачу, щоб їх тут було більше, ніж ділянка під органікою. Не більше, ні. Але якщо у вас зростають поряд ягідні кущі, які мають солодкі плоди, ну, той самий агрус, малина, то там буде завжди більше мурах, бо тут поряд смачна їжа. Вони ж там, де їжа. Тому майте на увазі, що десь там засіб від мурах може знадобитися вам. Поливати завжди зручно чи зі шлангу, мені ось таку ділянку, чи краще підвести крапельний полив. У нас є проблеми з водою, тому поки тут поливу немає, поки все чи з лійки, чи зі шлангу, коли йде якісна вода. Агротканина буває різних виробників. Я мала досвід з Агроютекс, це Чехія, це супер, вона буде дорожча, ніж інші, але це дійсно класно. І її відмінність – це має клітку. Є Брадас польська, вона має стрічки. Я вже застосовувала більш щільну, 135 грамів на метр квадратний, але мені потрібно було саме там більш така потужна щільна тканина. Ми її можемо застосовувати там, де доріжки, там, де потрібен більш такий потужний захист, і там не зростають рослини. Просто вам потрібно захистити голу землю, щоб не зростали бур'яни. І вже можна підібрати і зеленого забарвлення, кому не подобається чорний колір, тому що чорна тканина все ж таки вона більше нагрівається, вона більше притягує сонячного світла. Шпильки, кілочки для фіксації агротканини до ґрунта або бордюр вам потрібно зафіксувати. Все також ми можемо підібрати вам, ви можете замовити у нас в інтернет-магазині. Будь ласка, переходьте, аналізуйте, запитуйте, якщо щось вас турбує, розгубилися, не знаєте, що саме обрати. Я завжди вам підкажу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!